Миру і перемоги усім нам, шановні глядачі. Рік повномасштабної війни в Україні. Вона продовжується. Є багато запитань, викликів, а значить пошуків відповідей, сили, мудрості і мужності. Сьогодні з нами Валерій Степанович Антонюк, пастор, голова Всеукраїнського союзу євангельських християн-баптистів. Саме з ним я хочу і поспілкуватися. Валерій Степанович, доброго вам дня.
Вітаю, вітаю.
Мені надзвичайно подобається фраза, яку я не раз чув із ваших уст, що війна, яка трапилась, це не воля Божа, але Боже допущення. Тоді навіщо? Навіщо Бог допустив цю війну? Навіщо для церкви? Навіщо для українського народу в цілому? Що ви думаєте?
Автором війни завжди є диявол, архітектором її. Бог не задумував життя людей, щоб вони воювали, вбивали, знищували, і стільки горя було в цьому світі. Тому, справді, коли помножується зло у світі, накопичується, через певний час стаються війни. І в тому числі і наша війна. Вона не є виключенням, і історія світу про це говорить. Не можна Бога звинувачувати в тому, що Він відповідальний за вину, за війну. А, але справді Він, як верховний над усім, Він допускає, щоб ось це беззаконня от таким чином проявилося. Тому для Церкви Христової, як не дивно, у війні є свої важливі уроки, які вона бере. І війна багато чому віруючих християн навчає. Це неповторні часи, періоди, які переживає народ Божий. Перш за все, я думаю, що <clears throat> дуже легка відповідь, коли кажуть про те, що війна – це Боже покарання. Це синдром друзів Іова. Дуже легко сказати про речі, про які ти глибше не думаєш. Хоча це не виключає і покарання. Але перш за все, для Церкви Христової війна – це час її особистого очищення, переосмислення. Це час, коли ми по-іншому реагуємо на багато речей для нас звичних, на наш, на наше життя, на наш побут, на наші цілі, на наші цінності. Війна очищає всякий шлак. І золото переплавляється. Бо війна, це коротке слово, включає в себе дуже багато випробувань, дуже багато того, що ми не можемо пережити в такій концентрації у мирні часи. Тому, перш за все, це переоцінка всього.
Це очищення. І, безумовно, війна фокусує нас через такий процес на нашому головному покликанні. Ми починаємо розуміти тимчасовість нашого життя, нашу більшу залежність від Бога переживаємо. Нам Бог більше потрібен. І е, часи війни – це часи, коли церква має величезний шанс стати сильнішою і впливовішою в цьому світі і суспільстві. Тому, якщо говорити глобально, не локально, я думаю, що це обов'язково ось цей процес, який, правильний процес, який переживає церква. І це можливо тільки в важких умовах. Тому е, загальна така теза про те, що війна – це покарання, тире покарання, вона, е, напевно, є дуже поверхневою і, і часто, я думаю, навіть несправедливою. Але у війні, звичайно, Бог, очищаючи нас, е, фокусує нас до того важливого, що ми маємо робити, і в правильному підході, взявши ці уроки, ми точно станемо сильнішими, і Царство Боже буде поширюватися.
Угу. Я десь, Валерій Степанович, бачу, що війна – це надзвичайно радикальне хірургічне втручання Боже, і ця операція відбувається на рівні наших цінностей.
Так.
Давайте будемо відвертими. Більшість віруючих в Україні до війни, мені здається, хотіли жити для себе, але в межах дозволеного Богом. Шукали комфорту, задоволення, процвітання, не пити, не курити, не гуляти, і так, щоб мені було добре. Бог мав би допомогти. Жити ради свого задоволення, щастя, комфорту, чи жити згідно Божого покликання, цілі, місії, призначення. І коли війна позбавляє тебе і задоволення, і комфорту, і задаєш питання, тоді ради чого жити? І це заставляє нас точно вертатися до того, що самим важливим для церкви окремо взятого християнина має бути Божа ціль, Божа місія, Боже призначення. А значить, готовність платити високу ціну.
Війна позбавляє нас наших цілей і фокусує на Божих.
Mm.
І якщо ми чесні перед Богом, то ми перефокусуємося. Це болючий процес. Але, наприклад, практика війни показала, що багато людей дуже в стислі строки сконцентрувались на Божому.
Mm.
І, на жаль, були люди, які все ж таки дали перевагу своїм цілям.
Угу. Гаразд. В будь-якому випадку війна – це страшне болісне протистояння з використанням зброї. Ви мілітарист чи пацифіст?
Я християнин.
Ай, як ви мудро відповіли. Гаразд. Нещодавне відео ем, пастора Миколи Романюка, де він говорив, піднімав проблему страху перед повісткою, ну, спричинило цілий галас, велику кількість і переглядів, кілька десятків тисяч, сотні коментарів. Я був здивований, як багато е, не дуже приємних коментарів було від пацифістів, які виявились войовничими пацифістами. Припустимо, я пацифіст, який вважаю, що злу не можна противитися з використанням зброї, і війна – це не справа християнина. Немає нічого спільного між християнством і війною. Як би ви заспокоїли моє серце? Як би ви сказали, що, можливо, я помиляюсь?
Насправді в своєму житті я мало, дуже мало зустрічав пацифістів. Бо е, за цим загальним терміном пацифіст, е, насправді інколи приховується досить войовнича людина, або просто людина, яка готова по справедливості зупиняти зло.
Так.
Тільки в відповідних обставинах. Наприклад, пацифіст – це повне непротивлення злу.
Угу.
Це не тільки питання зброї.
Угу.
Це питання абсолютного непротивлення злу.
Угу.
Біблія говорить: ненавидьте зло. Так закликає нас апостол Павло в посланні до римлян. А коли у батька на його очах будуть бити його дитину, і він переконаний, що він пацифіст, він почне захищати. Якщо буде велика небезпека і потрібно зупиняти цю людину, яка робить це зло, він буде приміняти багато різних методів.
Угу.
Тому насправді, хто наскільки пацифіст, розкривається тільки в часи самої такої напруження і небезпеки.
Іншими словами, ви хочете сказати, що найбільше пацифістів зараз там, де найтихіше і найспокійніше.
Так, так,
І дуже сильно змінюються пацифістські погляди у тих місцевостях, де люди конкретно дуже близько зустрілися з фізичною військовою загрозою і насильством.
так. І тому, звичайно, є люди, які можуть себе вважати пацифістами, вони на всі сто відсотків пацифісти.
Так.
Їх абсолютна меншість. Але проблема полягає ось в чому. Це питання зброї, справді, чи брати до рук зброю і вбивати інших.
Так. Дайте відповідь.
Ось саме тут от є оцей величезний спор. Я нічого нового не скажу, тому що <clears throat> ми можемо повторити тільки історичний досвід і уроки. Ми його повторюємо сьогодні, тому що для кожного християнина це питання сумління, совісті його. Коли я особисто собі задаю питання, чи готовий я, чи міг би я, чи можу я взяти зброю і вбити іншу людину, навіть якщо це ворог.
Угу. Угу.
І одні люди, християни, вони скажуть так, заради захисту моєї сім'ї, моєї дружини, дітей, церкви, свободи в Україні, мого народу, заради зупинення цього зла.
Так. Так.
Я ненавиджу зло, тому я готовий це робити.
З ними простіше, вони отримали повістку і пішли з готовністю брати зброю.
Так. Так.
А як бути з тією категорією, які в сумлінні відчувають, що ні, взяти зброю і забрати у когось життя – це проти мого розуміння Бога, природи Його?
Так. Так. Тому е, тут є інша позиція. По-перше, потрібно поважати таку позицію. Людина має чесно сказати собі і іншим, і в військкоматі, що я не готовий взяти зброю і йти захищати на передову. Але це не означає, що пацифіст в такому розумінні позбавлений обов'язку е, захищати.
Угу.
Він може в інший спосіб це робити. Інколи е, пацифізмом прикривають свою лінь, а ще більше прикривають свій, свою е, таку позицію боягуза.
Угу. Угу. Страх, вірно.
Е, страх, так, за себе, за своє здоров'я, страх перед смертю, різні речі.
Угу.
І це так само можна розуміти з точки зору людини. Але не потрібно це прикривати саме цим. Тому ми закликаємо, наприклад, наші брати, чоловіки, голови сімейств, навіть служителі церкви, ми закликаємо, що кожен із них має відповідальність перед Богом в той чи інший спосіб захищати свою країну, захищати свободу цієї країни, зупиняти зло. І якщо він не може одним чином це робити, він може це іншим робити. І пацифізм тут зовсім ні до чого.
Гаразд. Рік війни – це темні часи для України. Що церкві, як ви бачите, вдалося зробити добре? Вона справилася. Попри всі труднощі, виклики, вона справилася. У неї це дуже добре вийшло.
Якщо говорити загалом за церкву і за служіння церкви як тіла Христового, так, наприклад, в Україні, я думаю, що дуже багато помісних церков, з яких складається церква, вони проявили справді надзвичайну відповідальність, зорієнтувались у часі, відкрили себе для суспільства і служили суспільству.
Угу.
Війна дала більші можливості через біль, страждання, страх і все, все, що ми переживали. Особливо в тих, на тих територіях, де було це дуже важко. Але в цілому і схід, і захід, і північ, і південь були мобілізовані до цього. І загалом, я думаю, що це великий плюс, тому що церква не впала в шок, церква не, не стала паралізованою. Більшість, я так вірю, так відчуваю, я статистику не веду, напевно, більшість служителів церкви все ж таки зрозуміли свою відповідальність, що вони мають служити у таких умовах. Тому більшість тут і залишається. Більшість продовжує зараз служіння. Звичайно, були церкви, яким потрібно було більше цього часу, ось, але це перший, перший великий плюс. Фактично, кожна така церква, громада, вони стали такими і духовними центрами, соціальними центрами, гуманітарними центрами, волонтерськими центрами. І е, оця релігійна мережа, ось така сітка церков, і, і наші, е, наші зв'язки, природні зв'язки церкви, вони відіграли е, вирішальну е, роль.
Вірно.
Е, краще, ніж державні структури.
Це правда, вірю.
Ось. І я думаю, що ми всі маємо цей досвід, і особливо на початку війни це, це стало благословенням нашого народу. Ми не мали такого досвіду раніше. Але ота біда і беззаконня, атака диявола була а, відбита ось такою позицією церкви. І в цьому є великий плюс. Другий плюс, який я бачу на сьогоднішній день і впродовж цього року, що впродовж всього цього часу церква залишається в суспільстві і служить суспільству. Люди дуже різні. І коли хтось із заходу їде на схід і дивиться навіть на різність, ментальну різність людей в Україні, е, якісь бар'єри руйнуються. Або люди, переселенці із сходу а, зупинилися на заході, для них це також великий виклик. І вони відкривають для себе нову Україну. Вона, вони відкривають цю Україну через церкви, через християн, через віруючих людей. І це величезний плюс, що місія церкви триває. Вона в умовах війни, вона в служінні, вона в подачі хліба, в роздачі продуктових пакетів, вона в тому, щоб перев'язувати рани цього народу. Але це місія церкви, яка має серйозний вплив на людей. І, власне, це є той посів Божого зерна, який ми хотіли б зразу пожати, навіть через рік війни. Але думаю, що для цього у Бога є свої часи, свої пори. Це час засівати. І війна – це цей час засівати. Це великий плюс.
З чим, на вашу думку, церква не справилася, або якщо й справилась, то не найкращим чином?
Ну, певно, наприклад, питання, про яке ми раніше говорили, нашого ставлення до захисту країни. Ми вийшли із Радянського Союзу багато. Пам'ятаємо ось ту безбожну атеїстичну систему. Багато християн саме в такий період переглядають питання патріотизму. Я, яка наша роль в цьому?
Угу.
І ця дискусія, вона буде тривати ще й після війни. Але точно під час війни ми відчуваємо, що для багатьох це питання не вирішено. Я вважаю, що це мінус. Бо в таких загрозах і небезпеках, як війна, яка приходить, християнин має бути точно визначеним, ствердженим, чи він пацифіст, чи мілітарист, як ти говориш, але він має точно знати, що він робить. Мені здається, що значна частина християн в Україні, вона і хоче, і часто зупиняється. Мені недавно прислали одне запитання, і хтось із віруючих задав, що робити із нашими мобілізованими служителями і братами із церкви, які фактично пішли на війну і стали вбивцями. Я мав невелику переписку з цим братом, але я розумію, що це не тільки його питання, це питання багатьох людей. Тобто, я думаю, в цьому є мінус. Другий, другий момент, який, я думаю, ми мали би посилити в цьому всьому, надаючи допомогу людям різнобічно. Наше слово Євангеліє, наше свідоцтво, присутність Бога і, і показати Бога має бути сильніше. Не тільки через діло милосердя. Я багатьох зустрічав, які настільки занурилися от в питання соціальної допомоги людям, що часто при цьому вони забули, що Євангелія йде паралельно. Тобто це те, що ми робимо одною рукою, ми робимо добре діло, іншою ми приносимо Євангелію. І цього не варто забувати. І церква цим і сильна, бо жодна інша інституція про це не подбає. Тобто духо... лікування духовних ран, зміцнення людей, відновлення їх через їхні фобії, страх, через ці величезні болі, які люди переживають, це може тільки церква. І, звичайно, ще один мінус, напевно, який нам потрібно виправляти, це вміння зараз уже і далі працювати з людьми, які пережили величезні втрати, Або ті солдати, які повернулися із поля бою, і вони вже на сьогоднішній день а, стають каліками, або ті, які повертаються в них і, і повернуться ще, і, і в них є величезні духовні кризи, душевні е, різні е, переживання. І, напевно, ми ще не готові їм служити так, як потрібно. І навіть в часи війни ми маємо до цього готуватися, бо це, бо це служіння продовжиться і після закінчення війни.
Спробую перефразувати вашу відповідь на запитання, навіщо це Боже допущення під назвою війна? Війна для того, щоб зробити нас кращими, ніж ми були.
Так.
В загальному українське суспільство, церкви наші. Якщо це так, тоді як християнам наближати справжню перемогу?
Моє переконання в тому, що ми не повинні чекати перемоги. Хоча це якби справедливо, закономірно, всі хотіли б, щоб все закінчилось миром, але зауважте, що впродовж цієї війни ми кажемо про справедливий мир. Не мир заради миру, після якого знову буде повторюватися в чергове і в чергове.
Угу.
Навіть люди невіруючі це розуміють, тим більше віруючі.
Угу.
Так само, якщо ми говоримо за перемогу, я задаюся питанням, якщо завтра закінчиться війна, скажуть навіть перемога, навіть відновляться кордони України в якихось межах дев'яносто першого року чи початку двадцять другого року. А чи церква переможе? Можна мати політичну перемогу, можна географічно відновити справедливість. І при цьому, якщо ми говоримо як християни, при цьому ми можемо втратити. Чи стане церква сильнішою? Чи церква пройде цю переплавку? Чи церква зробить цю переоцінку? Чи вона сфокусується на головному? І тому е, творити перемогу – це більше, ніж просто молитися за перемогу. І ми вже говорили про те, що кожен із нас, не тільки чоловіки, брати в церкві чи служителі, а взагалі вся церква, від маленьких дітей до самих стареньких бабусь, ми покликані вести духовний бій, стати в нашому духовному окопі. Бог визначає для нас наші рубежі, бо наша боротьба, перш за все, не проти плоті і тіла, так? А проти, проти цього демонського світу. І це означає, що на сьогоднішній день кожен має задатися питанням, що я роблю для того, щоб наближати оцей день перемоги не просто України, а тріумфу слави Божої Церкви Христової в Україні. Ми маємо вийти з цієї війни сильною церквою, яка буде впливати і на Європу, куди, до речі, багато наших співвітчизників поїхали, так? В самій Україні побороти багато тих ракових пухлин, які у нас є. Багато говорять за, за корупцію. Але перемога для мене – це коли Бог торкається кожного персонального серця, кожної душі українця. Він переживає щось, він змінюється. Ми кажемо, це відродження, це нове життя. Е, власне, для нас, християн, це, це буде найкраща перемога. Для мене показником перемоги є те, коли після завершення війни наші доми молитви наповняться новими людьми. І хтось виїхав, а хтось не тільки займе їх місце, а ревно війде в служіння. Це перемога. Це більше, ніж просто е, політична якась угода. Це не просто припинення війни. І от таке наближати – це вже сьогодні бути дуже посвяченим воїном Ісуса Христа. І коли Бог допускає нам жити в часи помноження беззаконня, коли помножується беззаконня, має помножитися сила християн, служіння християн, вплив християн. І результати ми ще будемо бачити, бо християнська перемога, вона ще буде тривати довго після того, як закінчиться війна і в країні скажуть, що слава Богу.
До війни українська економіка була однією з найслабших на території країн колишнього Радянського Союзу і Європи в цілому. До війни кількість розлучень у нас була однією з самих рекордних на планеті Земля. До війни навряд чи у світі Made in Ukraine асоціювалося з високою якістю. Ми, українці, віками вчилися красти, брехати, підкуплювати.
І нам це добре вдавалося.
Так. Тому воістину, дай Боже нам не програти, вигравши війну. Церква – унікальний Божий інструмент для перетворень на рівні світогляду, цінностей і переконань. Підтримую вас, Валерій Степанович. Дай Бог церкві нести живо, активно, актуально, по-справжньому, пристрасно Євангеліє, яке радикально змінює систему цінностей окремо взятої людини і народу в цілому.
До речі, я хочу зазначити для наших слухачів, глядачів, що війна – це Божий шанс, щоби сталося по-іншому, щоб прийшли ці переміни, і Бог саме церкву використовує для цього. Тому наше місце сьогодні служіння тут.
Наше покликання саме про такі речі дбати. І це більше дасть вплив в майбутньому, але закладається це все саме сьогодні. І тому я вірю в те, що однозначно ми будемо рости в цій відповідальності. І війна показала багатьох непомітних людей, які раніше просто сиділи на задній лавці десь е, в церкві, а як вони виходять на, на перші позиції. А ті, хто навіть сьогодні стомилися, протестуючи цьому всьому, да, мають знову відновитися в силі, мають знову розуміти, що таке не повторюється. Тому ми засуджуємо війну, ми розуміємо, що це не Божі задуми, ми розуміємо, що це Боже допущення, але з іншого боку, ми приймаємо це як необхідність нашого життя. І навіть якщо хтось в Росії скаже, що Бог вас карає, чи, як ти казав, якийсь отакий войовничий пацифіст скаже, це не моя справа, і знайде собі тихенький куточок, щоб пересидіти. Я вірю в те, що Дух Святий, абсолютну більшість християн, а, змотивує зайняти ті місця, які церква має зайняти. І Бог нас ще рясно благословить.
Боже, дай нам таку справжню перемогу, мужності нам і мудрості, українці.